Два населених пункти, які місяцями не сходять з перших шпальт новин і військових зведень.
На даний момент місто приблизно на 50-60% повністю перебуває під контролем сил оборони. Ще близько 20% це сіра зона.
Покровськ і Куп'янськ сьогодні стали головними точками, де вирішується результат всієї військової кампанії на Донбасі.
Мирноград – це такий собі важливий форпост на сході країни.
Згідно з російською пропагандою, обидва населені пункти вже близько місяця перебувають під контролем Російської Федерації. Згідно ж із фактами, обидва міста з різним успіхом, але тримаються, монотонно знищуючи угруповання
військових формувань, які підпорядковуються безпосередньо президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, що діють на території України.
Що насправді відбувається в цих містах? Чому окупантам не вдається їх захопити? Як у ЗСУ вдалося перерізати логістику росіян? Як відчайдушний кидок у СРФ обернувся повним провалом? І останні прогнози аналітиків. Найближчим часом загарбникам варто очікувати нищівного удару у фланг. Сили оборони переломили ситуацію під Куп'янськом. Вони відтіснили російську окупаційну армію на північній околиці міста та сформували навколо населеного пункту Kill Zone – зону знищення. Про це заявив начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Попри путінські байки про взяття його армією і Куп'янська, ситуація для росіян на цьому напрямку фронту лише погіршується. Завдяки роботі наших дронів УСУ зуміли остаточно перерізати там логістичні маршрути ворога.
Це якраз ті ділянки фронту, які справді фізично там людина перебувати не може, бо контролюються дронами як з одного, так і з іншого боку. І, власне, саме ці прийоми сьогодні дозволяють силам оборони України, зокрема, проводити і продовжувати проводити в найближчому майбутньому, сподіваюся, оборонну операцію в місті Покровськ, Мирноград, інших наших населених пунктах.
Тим часом ситуація в Покровську поки що залишається важкою. Окупанти намагаються прорвати оборону й обійти місто з флангів. Однак сили оборони активно знищують ворога і не дозволяють йому накопичувати сили. Про це розповів командир 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ Євген Лосичук. Військові відзначають, що підрозділи ворога постійно наступають, намагаючись заволодіти містом і покращити своє тактичне становище. При цьому умовна лінія розмежування там досі проходить по залізниці, а північна частина населеного пункту повністю контролюється ЗСУ.
Наші основні сили зосередилися в першу чергу на утриманні північної частини міста, що є стратегічно важливою для того, щоб був надійний коридор із Мирнограда. Мирноград – це такий собі важливий форпост на сході нашої країни. У разі того, якщо там ускладниться серйозна обстановка, ці підрозділи, очевидно, це рішення головнокомандувача, повинні відійти на захід і укріпити міцні фланги оборони міста Покровська.
При цьому на півночі від міста у російських райців назріла серйозна проблема. Довгі тижні там окупанти не отримують бажаного результату. Оточення Покровська, як про це вже встиг заявити Герасимов, і не втомлюється повторювати за ним, Путін не відбулося. Навпаки, ЗСУ продовжують свою контроперацію і, схоже, готують зустрічний удар по російському угрупованню з флангу.
На півночі у росіян завершується розгул від того добропільського виступу російської армії, який росіяни намагалися атакувати у двох напрямках, і природним продовженням контрударів сил оборони тих з'єднань, які його ліквідовують, є удари у фланг і в тил тій групі 51-ї армії, яка намагається оточити місто з півночі.
Заради справедливості варто відзначити, що Покровськ одночасно штурмують з кількох боків різні підрозділи ЗС Російської Федерації. І деякі з них все ж таки отримують ситуативне просування.
Це південь, де наступає друга загальновійськова армія росіян, і північ, де наступає 51-ша російська загальновійськова армія. Те, що противнику вдалося проникнути в південну частину міста, це успіхи другої армії.
Про те, що росіяни контролюють 95% міста, заявив високопоставлений чиновник НАТО. В Україні ж пояснюють, що на Заході сірі зони часто приписують окупантам, не до кінця розуміючи специфіку боїв. Тому насправді ситуація краща, хоча й дуже складна.
Так, росіяни сьогодні контролюють більшу частину Покровська. Так, сьогодні більшу частину міста займає так звана сіра зона. Так, росіяни сьогодні намагаються максимально порушити вже остаточно нашу логістику, зокрема і по Мирноградському гарнізону, адже це одна Покровсько-Мирноградська агломерація. Однак у будь-якому разі, навіть на сьогодні, незважаючи на всі зусилля росіян, оборонна операція в Покровську триває.
Як повідомляє Sky News, Росія навмисно заявила про захоплення Покровська перед переговорами зі США, які відбулися 2 грудня.
Однак насправді все відбувається зовсім інакше. Більше того, у групуванні військ «Схід» повідомили, що сили оборони організовують додаткові логістичні шляхи для забезпечення підрозділів у Покровську та Мирнограді, де тривають інтенсивні бої. А в самому місті ЗСУ продовжують знищувати російських окупантів у міській забудові.
У сьомому корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ ЗСУ агентству Reuters повідомили, що утримують північну частину Покровська та ведуть штурмові дії в південній частині, де переважають російські війська.
Ще один населений пункт, який не сходить із передовиць – Куп'янськ. Незважаючи на щоденні спроби росіян переламати обстановку, їм це не вдається. Ініціативою продовжують володіти ЗСУ. Через очищення ворожих підрозділів відбувається на
В близьких околицях, що оточують місто, та прилеглих територіях міста. Це значно та набагато більше, ніж просто населених пунктів, а це набагато більше.
того. Головком Олександр Сирський заявив, що ЗСУ не просто знищують ворога, а й перерізають логістичні маршрути окупантів, зокрема й ті, якими ворог намагається посилати резервні сили.
Успіхів немає. Йде зачистка. І вже відбулася, власне, саме та блокада тих шляхів, якими ворог налагодив інфільтрацію в Куп'янськ. І це насправді відповідає дійсності, тому що якби було інакше, ми б побачили зміни на карті в Куп'янську. Але там немає жодних змін.
Російське бажання якнайшвидше оголосити про перемоги доходить до абсурду. Іноді це взагалі доходить до маразму. Так, на Лиманському напрямку окупантам дійсно вдалося трохи просунутися, про що вони одразу ж відзвітували. Зет-військкори. Але їх, очевидно, читають і в українській розвідці, завдяки чому ЗСУ отримали оперативні дані, якими одразу ж скористалися.
Хочу подякувати російському військору Тимофію Єрмакову у його телеграм-каналі. Він розповів про наші позиції. Завдяки цьому українці знайшли нас і взяли в полон. Вони вбили.
Що, власне, може стати для росіян непоганою інструкцією. Адже якщо не здатися в полон, доля у російського штурмовика сьогодні може бути лише одна. Сподобалося це відео? Тоді не забудь поставити йому лайк і підписатися на наш канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.